Сьогодні дам вам три рецепти смачних горішків. Поговоримо про фарбування, про начинку, про форми і абсолютно про все, що зробить ваші горішки ідеальними. Незважаючи на те, що горішки – це дуже старий рецепт, він завжди актуальний, особливо зараз, в період відключення світла. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. У відео будемо робити заміс на смальці. Це старий рецепт з маминої кулінарної книги, який підписаний «Весільні горішки». Раніше так робили. Решта рецептів на маслі чи з сметаною робляться однаково. Перше, що потрібно зробити перед початком замісу, це дістати з холодильника смалець, маргарин, масло, будь-що, на чому ви будете робити горішки. Нам потрібно, щоб м'якість була саме така, щоб дозволяла збити з цукровою пудрою. До смальцю додаю, тут у мене цукрова пудра і сухе молоко, ще плюс до цього дрібка солі. Бажано все-таки використовувати цукрову пудру. В любе пісочне тісто не цукор. Цукор, його кристали під час замісу можуть не повністю розчинитися, а таке пісочне тісто, воно не любить довгого замісу, тому цукрова пудра якраз для пісочного тіста це ідеально. І це все перебиваємо до повного об'єднання міксером. Тепер про сухе молоко та його взагалі роль в даному рецепті. Раніше сухого молока було дуже мало, практично не було, але ми додавали суміш для дитячого харчування малиш, можливо, хтось пам'ятає. І це горішкам на смальцях додає вершкового смаку. В принципі, можна робити і без сухого молока, можна також робити і без суміші ніяких, нічого страшного з цього не вийде, вони все одно будуть смачні. Але з сухим молоком це ще смачніше. Якщо немає сухого молока, можна додати сухі вершки, але ні в якому разі рідини не додавати. Після об'єднання додаємо яйця та ванільний ароматизатор. Ванільний ароматизатор, звісно, за бажанням. Але до масла я його фактично не додаю, масло саме по собі додає аромату. А ось до смальцю я додаю і стараюся, щоб це був гарний, якісний. Ось такий в мене, як на відео від Dr. Walker. Взагалі мені однієї цієї пробірочки вистачає на рецепт, а цього разу у мене в кожній лишилось по половинці. Тому я в рецепті пропишу як одну пачку, чи якщо у вас отакий, то одну можете оцю пробірочку. І знову починаємо все об'єднувати за допомогою міксеру. І тут важливо зауважити, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Якщо яйця будуть холодні, у вас звернеться як масло, так і смалець. В рецепті на смальці є свої плюси та мінуси. Перший плюс, самий великий, це те, що це бюджетно. Як не крути, але смалець дешевше коштує, ніж масло. І навіть якщо у вас немає смальцю, це не проблема зараз купити з дору і перетопити його.
Вже коли майже об'єднала, передивляюся, що у мене там на стінках, знімаю це все зі стінок, для того, щоб гарно впевнитись в тому, що все перебилось, і ще раз це все об'єдную. Після повного об'єднання маса стає схожою на крем, зверніть на це увагу. І зараз нам потрібно додати розпушувач чи соду. Я розпушувач додаю дуже рідко, в основному додаю соду і зараз поясню чому. Якщо ви додаєте розпушувач, це означає, що ви відразу маєте смажити горішки. Я ніколи їх відразу не смажу, тому що роблю тісто, коли є час, смажу, коли є час. Зазвичай роблю тісто зранку і ввечері починаю смажити. Дія розпушувача, вона миттєва. Сода дозволяє тримати таке тісто в холодильнику навіть 2-3 дні. Соду гашу звичайним оцтом яблучним за декілька разів. Ось так погасила, трішки розмішала, ще трішки погасила, трішки розмішала. В принципі, так, як роблять це, мабуть, всі. І ще раз скажу, що розпушувач, майже взагалі ніколи не додаю, тільки соду. Соди в цьому рецепті не відчувається, за це можете не переживати. Після того, як погасили, ще раз проходимось міксером і починаємо додавати борошно. Додаю борошно поступово, використовую звичайне пекарське, ніякого сильного борошна для пісочного тіста використовувати не потрібно. Міксером вимішую до тих пір, допоки воно вимішується, не починає накручуватись на вінчики, а як тільки починає, переходжу на ручний заміс. З важливого, я в рецепті прописую в усіх рецептах, які будуть написані борошно, 400-450 грамів. Чому? Тому що цей рецепт, взагалі, от як раніше вони ходили, да, там, ні про які грамовки і мови не йшлося, всі рецепти ходили в стаканах. Стакан борошна, це так умовно, стакан цукру, стакан того, стакан сього. І в усіх все виходило. Тут теж є певні нюанси. У кожного будуть різні яйця, у кожного буде різний цукор, який теж має різну вологу. Тому ми використовуємо борошно 400-450 грамів і будемо орієнтуватися саме на ту консистенцію, яку я вам зараз покажу. Ось таким в результаті має бути тісто, і зараз воно ще не є ідеалом такої якоїсь пластичності, липне до рук, але ми його перекладаємо до пакету і до холодильника. Година, півтори-дві воно має охолодитися і буде просто ідеальне до опрацювання. Зазвичай, якщо я роблю фарбовані горішки, але я їх роблю рідко, тому що я така старовірка, мені подобаються або звичайні горішки, Або мені ще подобається додавати какао, і я це все роблю під час замісу. Проте в одній розмові одна пані мені порадила, що ось робиш тісто, а потім після замісу виділяєш шматок, який тобі потрібен, і фарбуєш в будь-який колір. Ну, на цьому відео я вирішила провести цей експеримент, я так ніколи не робила і більше робити не буду, але зараз вам розкажу всі плюси та мінуси, вірніше один суцільний мінус. Використовую гелевий барвник Red Red і хочу вам сказати, що якоїсь певної кількості тут немає. Чим більше барвника, тим яскравіше будуть ваші горішки і тим красивіше, вибачте на слові, ви будете какати. Це одна з причин, по якій я не люблю фарбовані горішки, тому що для яскравості кольору фарби потрібно багато і мені це не подобається. Я нічого не маю проти фарби, але коли її багато, то вже занадто. І основний мінус, який мені не сподобався саме в цьому фарбуванні. Я вже зробила швидкий заміс, в мене вийшло ідеальне тісто. Зараз я додала фарбу і її вминаю для того, щоб вмішати її в тісто, для того, щоб не було якоїсь там зебри. В результаті тісто змінюється, воно стає зовсім не таке, як має бути пісочне тісто, і це відображається на готовому виробі. Тобто, якщо звичайні класичні горішки, вони такі хрусткі, гарні, то от це таким способом фарбовані, вони відрізняються від звичайних класичних горішків, заміс яких ми робили відразу. Тому, якщо вам дуже вже сильно хочеться фарбувати горішки, фарбуйте їх відразу при замісі. Так, це взагалі можливо трішки незручно, коли потрібно робити там декілька замісів, але готовий виріб набагато смачніший. Готове тісто перекладаю до пакетів та відправляю до холодильника. В моєму випадку воно буде лежати в холодильнику зранку до вечора, але йому буде достатньо 1 години. В пакеті тісто трішки розплюскую для того, щоб воно швидше охолодилося. Це на той випадок, якщо ви будете перекладати його до холодильника лише на годину. На вечір маємо відключення електромережі і нам є чим зайнятися. Я поділяю горішки через ваги. І бажано все-таки це так робити, не так навмання, як раніше робили, там, звісно, ніхто через ваги нічого не робив. Зараз це значно економніше. У мене горішниця, я її вам покажу, на 12 горішків. Якби в інструкції, в описі, вірніше, йшло, що вона розрахована на 5 грамів. Але я даю не 5, а 5,2. Чому, розкажу пізніше. Спочатку я через ваги формую шматочки, якщо в мене там, наприклад, десь виходить навіть 5,3, то нічого страшного. І після того, як наформувала, починаю їх катати в кульки.
Комусь може здаватися, що це довго, але насправді нічого довгого тут немає, до всього звикаєш, тим більше при відключенні світла це ідеальна робота. Тут, я думаю, всім все зрозуміло, переходимо далі. Поговоримо про горішниці, це буде цікаво в основному тих, в кого їх немає. У мене ось така з покриттям, і я вважаю її ідеальною. Вона мені дуже подобається, я прям натішитись нею не можу. Але без покриття теж гарні горішниці. І ще хочу вам показати одну форму, це не моя форма, але зараз вона дуже сильно популярна, це типу горішниця мікс. Тут шишки, грибочки, горішки. Що мені особисто не сподобалось в цій формі? В шишках більше тіста, ніж в горішках. О, вірніше, в грибочках. У грибочках більше, ніж в горішках. В результаті, коли ми обсмажуємо, час обсмажки має бути теж різним. І мені це не подобається. От, наприклад, горішки вже присмажені, шишки не досмажені, горішки, вірніше, грибочки, ну, майже досмажені. Тобто мені міксові форми не подобаються. Як по мені, то краще окремо докупити шишки, грибочки, якщо вже так хочеться, не паритися з тим, що потрібно робити різні кульки, не паритися з тим, що і як потрібно обсмажувати, і матимете в результаті ідеальний виріб. Але знову-таки, це виключно моя думка. Я впевнена, що у таких форм теж є шанувальники. Тепер про обсмажку. Коли ви смажите горішки кольорові, тут дуже важливо знати, що вони не мають у вас присмажитись. Звичайні горішки, вони можуть бути трішки засмажені, це абсолютно нормально. А от в кольорових хотілося б бачити все-таки колір. Тому буквально півхвилинки ви їх вкладаєте на випуклу сторону, ось так на газ, і потім перевертаєте і досмажуєте на ось цій частині, що у мене лежить зараз зверху. І взагалі більшу частину обсмаження горішків краще проводити саме не випуклою стороною, а навпаки. Після того, як я накатала кульки, я їх знову переклала до холодильника. У мене вже, до речі, з'явилося світло. Якщо ви катаєте кульки на смальці, ви можете складати їх один на один ось такою гіркою. Якщо на маслі, краще такої гірки не робити. І ще одне важливе, мені подобається працювати саме з охолодженими кульками. І зараз про важливий мінус горішків на смальці. Смалець тече, масло не тече. Маргарин тече, але не так, як смалець. Тому, коли я смажу горішки, я підкладаю обов'язково пергаментний папір або підкладаю фольгу, ну, пергаментний папір виходить дешевше. Гарно розігріваємо горішницю і викладаємо кульки. Я ще доробила там жовті, ще зробила трішки тіста, люблю робити відразу багато, тому викладаю відразу кольорові.
Тут саме головне, зараз, коли ви викладете кульки, ви закриваєте свою горішницю і гарно притискаєте. Буквально рахуєте раз, два, три, чотири і можете послабляти руку. У мене кольорові, я потримала буквально секунд 30, перевертаю форму і допікаю саме ось так, коли в мене форма перевернута. І постійно піддивлююсь, як вони в мене виглядають. В кольорових горішках саме основне — це збереження кольору. Ті горішки, де у мене там трішки і червоного, і світлого, то у мене там чогось не вистачало, я вже заміксувала, це можна робити, можна не робити, як вам буде зручно. Все, горішки готові, викладаємо їх і робимо наступні. Оце перше притискання, яке має бути, воно для того, щоб тісто розійшлось повністю по всьому горішку. Якщо ви не відпустите руку, вірніше відпустите руку, а вже потім, коли воно схопиться, ще раз притиснете, у горішках будуть такі ніби, як би сказати, прориви. Тобто краще цього все-таки більше не робити. Ось зараз притиснули, порахували до 4, послабили руку і після цього вже сильно не натискаємо. Спочатку, коли ви будете виймати з форми, горішки будуть трішки м'якенькі, це абсолютно нормально, але вже через хвилину вони стануть тверденькі. Проте фарбовані ось таким способом, як я вам показувала, вони прям сильно такі хрусткі не будуть, тому що це вже зовсім інше тісто. А якщо ви будете його фарбувати відразу при замісі, то і ці будуть хрусткі. Прям сильно на відео так і не видно, але подекуди є краплини смальця, тому я їх протираю серветкою. Так, це ж знову таки мінус, але враховуючи те, що це бюджетний варіант і він абсолютно не поступається смаку горішкам з маслом, то цей мінус можна пережити. В результаті ось такі дві гори горішків в мене вийшло, вірніше на пів горішків, і зараз почнемо опрацьовувати їх далі. Тісто я даю більше, чим мені потрібно на мою форму, 5 грамів, подекуди в мене виходять ось такі штуки. Справа в тому, що якщо ви даєте прикро, от, наприклад, у вас написано там 5 грамів, і ви даєте прикро 5 грамів, іноді буває так, що ідеальний оцей шов не виходить, то краще витратити ще якусь там хвилину, годину часу і зробити вже ідеальний, щоб у вас був стик, щоб не було тих таких дірочок. Ось тут хочу показати, дала 5 грамів, трішки, можливо, десь не дотиснула, і в результаті вийшло ось таке. Тобто, це вже брак, це вже не потрібно, я знайду йому далі, що з ним робити, але все-таки краще, щоб цього не було, тому краще тісто давати більше. Раніше обтирала горішки на тертушці, а раз в тіктоці побачила, як одна дівчина робила це ситом. Після того я роблю це тільки ситом. На жаль, я не згадаю, хто саме це був, але якщо ця дівчина якимось чином побачить це відео, я хочу сказати, що я їй дуже-дуже дякую за цей лайфхак.
Все, після цієї обробки горішки виходять просто ідеальні. Вся крихта, яка в мене лишається, я її перебиваю в чаші блендера і далі можу зробити з неї шоколадну ковбасу, вірніше додати в шоколадну ковбасу або додати в згущене молоко, яким буду начиняти ці самі горішки. Єдине, що скажу від себе, що краще все-таки робити не ось так, щоб була перевернута форма для горішка, а саме так, щоб верх у вас був горбиком доверху. Ось такий у мене вийшов відход, декілька у мене горішків тріснуло, не без цього, всяке буває. Знову ж таки, я коли роблю дуже багато, я їх відсобірую, потім або до шоколадної ковбаси, або знову ж таки до горішків цих, воно не пропаде. Переходимо до наповнення, тому що вже і так відео у нас трішки затягується, але я сподіваюся, що весь проведений зі мною час сьогодні для вас був корисним. Про наповнення. У мене є дуже багато різних видів наповнення, але все-таки згущене молоко – це моя любимка. Як я вже говорила, в горішках я все-таки старовірка. І ще до згущеного молока я люблю додавати чорнослив в'ялений і люблю додавати горіхи. Горіхи попередньо потрібно обсмажити, чорнослив потрібно порізати. Горіхи, коли обсмажуєте, вони потім не розмокають, нічого не відсирюють, нічого з ними не відбувається. Вони хрумкі і дуже смачні. Ще до згущеного молока мені подобається додавати повітряні рисові кульки, вони дуже смакують, теж не розмокають, хрумтять. Дітям це дуже подобається. Я не використовую кондитерський мішок, тому що я люблю працювати з холодною згущенкою, вона мені більш стабільна, більше подобається. А в кондитерському мішку від рук вона робиться теплою, мені це не подобається. Кавовою ложечкою це робиться абсолютно нормально. Ось взяла трішки, пройшлась повністю по крильцям цього горішка для того, щоб воно потім з'єдналося. В одну половинку я додаю гарно так згущеного молока, а в іншу трішки менше, в тому випадку, якщо в мене буде наповнення чорнослив, наприклад, або горіх, або щось інше. В своєму дитинстві на весіллях я змастила стільки горішків, що якби їх по одному викласти на дорозі, я б обійшла весь світ. Якщо вам цікаві інші наповнення, інші інтерпретації цих горішків, що можна ще зробити, обов'язково пишіть в коментарях, і я продовжу цю тему, тому що для мене горішки це прям, це ритуал, і я маю дуже багато цікавого з ними, тому що мені це подобається. І впевнена, що основна база у вас вже є. Тобто ми проговорили з вами все саме важливе, що допоможе вам зробити прям, дуже гарні, ідеальні горішки. Обробила тільки частину горішків, бо нарешту не вистачило молока. Половинки, які в мене лишились, підуть в морозилку, а це буду допрацьовувати за бажанням, а можливо не буду, побачимо, як карта ляже.
І хочу сказати, що горішки половинки я заморожую, вони дуже гарно лежать в морозилці. Якщо якимось чином у вас вийде, що вони лежали в вологому приміщенні і трішки так ніби відсиріли, ви можете їх вімкнути духовку на 200 градусів режим конвекція, вимкнути і поставити горішки, вони знову у вас будуть хрусткі. На фіналі у горішків ось такий вигляд, з ними можна робити ще безліч всього цікавого. Знову ж таки, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть, будемо продовжувати цю тему. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, звісно, тому що навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Що я вам хочу сказати, відео вийшло довгеньке, але я старалася максимум внести сюди інформацію для того, щоб це було для вас і корисно, і у вас вийшли ідеальні горішки. А зараз всім, хто додивився до цього моменту, я дуже-дуже дякую. Ви неймовірні. Я вас всіх обіймаю дуже міцними обіймами. Пішла готувати нове відео, тому що саме після горішків ми будемо приступати до новорічного марафону, де буде дуже багато гарних, спокусливих новорічних смачних страв. О, знаєте що? Напишіть в коментарях одне слово, свій улюблений колір. Я це зрозумію і зрозумію, хто додивився все-таки це відео до кінця. Ще раз обіймаю і пішла готувати нове відео.